Навесні у Нововолинську розпочнеться будівництво житла для осіб, які втратили домівку через російське вторгнення. Будинок зведуть на місці колишньої недобудови на п'ятому мікрорайоні. Роботи триватимуть до двох років. Нове помешкання побудують у рамках програми Європейського Союзу «Житло для внутрішньо переміщених осіб та відновлення звільнених міст в Україні», яку фінансує Європейський Союз і якою управляє Північна екологічна фінансова корпорація. На квартири у Нововолинську для переселенців міжнародні партнери виділяють понад сім мільйонів євро. На прес-конференції Борис Карпус повідомив, що уже відбувся тендер на визначення підрядника, який буде виконувати будівельні роботи. Також зазначив, що ведуться перемовини з НЕФКО, щоб поруч із будинком був облаштований сучасний спортивний комплекс, яким зможуть користуватися мешканці п'ятого, шостого і п'ятнадцятого мікрорайонів.
Вже відбулись фактично всі торги і, і ну, конкурс відкритий на підрядну організацію, яку проводили НЕФКО. І ми сподіваємося, що до середини квітня вже техніка буде працювати на п'ятому мікрорайоні. Першими домовилися з нашими партнерами про те, що буде споруджений спортивний об'єкт, спортивний комплекс, і далі вже будуть вони будувати власне будинки.
А громадяни, які користуються правом отримання житла з фонду тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб, щоб стати на облік, мають звернутися у Центр надання адміністративних послуг.
Я закликаю в цьому зверненні до всіх внутрішньо переміщених осіб, які перебувають на території Нововолинської територіальної громади, прийти до нас в ЦНАП, стати на облік для формування черги, отримання житла. Ми прийняли відповідно всі документи, сам порядок був узгоджений з Європейським Союзом, з Європейською комісією. От, тому ми закликаємо, щоб власне в нас формувалася черга і ми могли по критеріям вже безпосередньо з ними починати ну, розуміти, які в нас, ну, кому, кому будуть ці квартири вже безпосередньо після завершення будівництва через там рік-півтора будуть надані.
Порядок формування фонду житла для В П О складається з пріоритетних та загальних критеріїв відбору родин. Зокрема, це багатодітні родини, сім'ї військових, особи з інвалідністю, неповні сім'ї з дітьми та у складі яких є непрацездатні особи, В П О, які офіційно працевлаштовані на державних, комунальних та інших підприємствах, установах, організаціях, що розташовані на території громади та інші критерії. Визначення пріоритетності надання житла визначатимуть за бальною системою. Більше категорій – більше балів. Додамо, що житло з фонду не підлягає приватизації, обміну та поділу, передачі їх у піднайм.